Коли замість доріг та тротуарів бурхливі ріки, щоб середмістя Франківська під час злив не перетворювалося у водяну пастку, там планують прокласти новий дощовий колектор. Мова йде, зокрема, про вулицю Січових Стрільців, яка традиційно найбільше потерпає від затоплень. Комунальники пояснюють, тут відсутня дощова каналізація, тож під час сильних опадів загальносплавні колектори переповнюються і вода буквально заливає вулиці.
Проблема, знову ж таки, та, що там ще стара австрійська мережа. І це є не дощовий колектор, тому що є дощові мережі і є, відповідно, загальна фекальна каналізація. Тут є проблема, що це є все стікається в одну трубу. Відповідно, коли є така велика кількість опадів, оцей загальносплавний колектор, він не може витягнути ту кількість опадів. Відповідно, маємо затоплення. Вирішення цієї проблеми ми вже давно напрацювали з водоканалом.
Кардинально вирішити проблему із затопленням середмістя допоможе лише будівництво нового дощового колектора. Проєкт, кажуть у мерії, вже давно готовий, але він надзвичайно дороговартісний. До того ж, його реалізація передбачає руйнування дорожнього покриття вулиць, а відтак його відновлення. Тож прокладання нових мереж відбуватиметься у кілька етапів.
Перший етап – це від вулиці Чорновола туди вниз до вулиці, ну, Пилипа Орлика, туди нижче. Тобто цей кусок треба прокласти першочергово. Бажано би його до Мельника дотягнути, але, скажімо, цей кусок він би вирішив проблему. У нас, в принципі, була така проблема на Надрічній, вона якби вирішилася прокладанням колектора, сьогодні такої проблеми вже на Надрічній немає. Но цей кусок, скажімо, потребує прокладання, достатньо дорого. Тобто порядка двадцяти п'яти-тридцяти мільйонів гривень. Тільки цей кусок. В теперішніх цінах.
Утім, наразі навіть орієнтовних дат, коли розпочнеться будівництво дощового колектора у середмісті, не називають. Наталя Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.